Хочете підкорювати дороги навіть там, де їх немає? Тоді ось повноприводна Chevrolet Captiva заїхала на твоє авто. Цей чорний звір має під капотом двигун об'ємом два і чотири, що працює на газу та на бензині. Роздвоєний вихлоп, парктроніки, все що надо. Пробіг в сто дев'яносто п'ять тисяч, висока, на титанових дисках та на літній гумі. Протитуманні фари та лінзоване гарне світло. І тепер до салону. Просторий та зручний, є чотири склопідйомники, електрорегулювання дзеркал, тканеві сидіння, чотирьохспицеве мультикермо, коробочка автомат, робочий кондік та допоміжні системи. До речі, газ четвертого покоління вписаний. Цю автівку можна придбати у розстрочку з першим внеском від п'ятнадцяти відсотків, а залишок розбити до п'яти років. Також можемо обміняти на ваше старе авто або доставити до вашого міста. Дуже просторий багажник, в який поміщається майже все, що потрібно. І тепер до ціни сім тисяч чотириста доларів коштує ця повноприводна Chevrolet Captiva. Заходьте на твоє авто.